Друзі, всім привіт! Сьогодні 17 травня. Пройшло 2 тижні з моменту прямого посіву кавунів та динь. В принципі, у нас дуже була погана погода, холодна, ну і відповідно насіння майже не проклювалося. Сьогодні, на жаль, не було можливості зняти, як була посаджена розсада. Один рядок дині батьки посадили 2 дні тому ввечері, а сьогодні посадили кавуни та ще дині. 3 рядочки. В принципі, все подобається, але, як бачите, є нюанси. Так як нерівна у нас земля, тут була просто культивація, то трошки є такі проблеми. Але я думаю, це все вирішиться, трошки піде тепло. Я думаю, піде він в ріст, і ми після цього його підтягнемо, підсипемо землею кожен. Наша розсада була практично 35 днів. Як бачите, вона трошки пожовтіла, але, на жаль, просто у нас були дощі, холода, вночі 4-5 градусів. Не було сенсу її висаджувати. Я думаю, в цьому році пролетимо. Головне, щоб не було морозів, а морозів не буде. Те, що буде прохладнувато, то це не така вже велика проблема. Як тільки поступить тепло, розсада зразу ж піде у ріст. Ну, ця розсада була висаджена 2 дні тому, в четвер ввечері. Це було 15 травня. Крапельний полив працює. Батько доробив інжектор Вентурі саморобний. І працює на куб води 20 літрів. Він виміряв, то все нормально. Зараз покажу вам його. Тут ми підправимо. Ну, це таке, це вже з цим ми нічого не поробимо. Розсада не пов'явша, тому так. Трішки водичка стоїть. Ну, що ж ми поробимо? Ми нічого не зробимо. Це вже таке. Зараз цікаво мені те, що я садив 2 тижні тому. Я ще не дивився, але все ж таки цікаво. Хоч якесь насіння, чи воно піде в ріст, чи не піде, чи воно зійде, чи не зійде. Чи купувати розсаду. Або може глибоко посадив. Ну, глибоко не глибоко, бо не видно насіння не геть. Ті насіння не видно, як бачите.
Ну, поки закидаємо. Будемо дивитись, будемо спостерігати. Зараз покажу вам інжектор Вентурі саморобний. Ось така система поливу у нас. Уже не тече. Нормально ізолювали. Зараз покажу, який інжектор Вентурі зробили. Фільтр, відповідно. І ось такий інжектор. Поставили каністру, в каністрі кранік просто. Як зроблений був інжектор Вентурі? Дві трубки були розрізані, заклепані, заварені, відшліфовані і вставлений такий патрубок. Заварений також патрубок, як бачите. Потім до каністри, воно з каністри все витягує приблизно 20 літрів на куб води. Ну там плюс-мінус там 50 літрів, це вже не дуже, я думаю, що важливо. Але так, воно працює, як то кажуть, дешево і сердито. У нас зараз дощик, тому, на жаль, я не встиг вам нічого зняти. Самі розумієте, зараз до зйомок, так як дощ, і нема можливості знімати, щоб швидше посадити, тому що в мене більше часу немає це все робити. Тому так. Це помідорчики батьки висадили. Отвори робили власноруч, банка жестяна, в неї просто вугілля для кальяна. І акуратненькі, гарненькі отвори. Тут треба порівняти, звісно, бо тоді в мене не було часу це робити 2 тижні тому, бо я не можу часто приїжджати, на жаль. Є певні нюанси. Картопелька. Гарненька, підгорталася вже 3 рази. Не поливається. Можна було навіть купити пістолет, який там в радіусі 20-30 метрів поливає. Я думаю, це була б дуже хороша ідея. Ну, а це соя. Тут горох. Горох, морква. Морква дуже погано посходила, її пересівали. Кріп, салат, цибуля і часник. Планували в цьому році полуницю під плівку для мульчування, але не встигли це зробити. А це люцерна. Якщо комусь цікаво, що це, можу зняти відео на майбутнє. І що з цього буде.
Друзі, пройшла доба з моменту висадки розсади. Цей рядок вже 3 доби пройшло майже. Це диня. Тут кар'єра, анук та макабео. Макабео 5 штучок узяв. Перевірити, як вона взагалі себе показує. Як бачите, трошки підправляв, щоб листячко було вже поверх плівки, так як вже сонечко. Тут, напевно, пропустив. Щоб вже ловило сонечко і трошки вже розросталося. Як я говорив, то кавунчик трошки пожовк, бо вже переростав. Йому більше місяця, 34-35 днів з моменту посіву. Ось такі кавунчики. Карістан, талісман, Авалон. Рядочки <laughs> майже рівні. Трошки листячко покручене, але хвороб ніяких немає. Проливав превікуром, точніше магнікуром 2 рази. Тому, думаю, чорної ніжки не буде. Можливо, ще раз пролью магнікуром через крапельний полив. Але подивимося, поспостерігаємо днів 2-3, як воно буде. Тому так. Тут була пробоїна. Відремонтували. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Мене це дуже мотивує, я це вже постійно це говорю, тому що, ну, реально, мені це цікаво знімати, цікаво набрати аудиторію, однодумців, щоб ділитися досвідом, саме головне. Ну, в принципі, це таке. Але, будь ласка, підписуйтесь, щоб ми не губилися. Дуже дякую за перегляд. Гарної вам днини!